Шалом, це Славко, пробую аналізувати перебіг удару і переконую, що я сліпий як кріт. Що в окулярах, що без окулярів, однаково важко розібратися. Ну, спробуємо. Про що йдеться? Йдеться за кількість задіяних літаків українських, за кількість задіяних ракет. Власне, літаків виглядає, що було дванадцять, ракет було сорок, хоча москвини кажуть, що було тридцять дві. І от вони тут кажуть на Шторм Шадоу, унік... без скальпів, значить, трохи Нептунів і ложні цілі. Ось ви можете в цьому кутку побачити. Ось так вони малюють схему концентрації української авіації. Отак от вони малюють схему протидії, значить, російських вилітів. Оце накривання цілей, значить, накриття цілей. Достатньо вірно накриття цілей. Ну, що треба сказати, що є такий достатньо проінформований пропагандон, як Коба російський, я їм часто користуюся, і які можна сказати, зробити висновки з його, з інших джерел. Ну, що перехоплено, можливо, і було двадцять дві ракети, але двадцять дві з сорока ракет. Вони занижують чисельність ракет, тому що, ну, ви самі розумієте чому, щоб показати більшу ефективність враження. Тому що розкласти на всі цілі кількість ракет має бути вищою за тридцять три, а поза як українська сторона назвала сорок, то ми чисельність оцінюємо між тридцятьма трьома сорока ракетами було запущено. Що ще? Москвини переконалися, що єдине захищене місто – це Москва, і тільки тому, що ми ще його не атакували, Збройні сили України. Недаром же ж Шольц захищає не тільки Москву, але й Севастополь наш любий. Ви мені часто піняєте, я відволікусь, чому я Шольца так всує згадую. Тому що Шольц має зробити підписку. Тауруси – це підписка. Шольц має визначитися, або він з Європою проти Путіна, або він з Путіним проти Заходу. Це от підписка, розумієте, вимагання від нього, це він має підписатися, має розірвати стосунки з Росією, не має сидіти на двох стільцях. Тому вимагати від нього Таурусу потрібно, щоб загнати його в загон ворогів Путіна, як ви розумієте, щоб він пропетлять-то не може Шольц, вони ж хитрі. Так от, що виявилося? Що абсолютно оці міг тридцять один нікуди, ні туди, ні сюди. Оце їхні атаки перехватчиків, що перехватчики їхні безполезні. Почнемо, почнемо спочатку. Перш за все, навіть обмеженими засобами українцям вдалося підважити протиповітряну і протиракетну оборону Криму навіть без Таурусів, хоча з Таурусами було б значно краще. Що ми бачимо? Що є Зони сліпоти. Вони не можуть закрити своїми С чотириста, які ще не знищені, вони не можуть закрити зони підльоту на низькій, на малій висоті, зони підльоту українських ракет. Вони з цим нічого не можуть зробити. Вони хочуть... Де воно тут це страшне було? Ну, по-перше, наведення. Наведення відбулося, розумієте, з, з допомогою радару бокового обзору, без наших американських колег не обійшлося без союзників. Союзники тут шниряли і багато чого з новими позивними бачили розвідника. Багато чого було зроблено для підготовки операції. Вони кажуть, нужны отакі низьковисотні башні. Бачите, каже, поки ми не поставимо такі от башні Путіна, отражателі, пам'ятаєте, як у Стругацьких, поки над Севастополем не буде таких башен, як над Москвою, то нічого зробити не вдасться. Севастополю срочно надо перекрыть все зоны подлета, все поза зонами излуч-, излучения, все слепые зоны С чотириста комплексу, а для того потрібні башні. Ну, все по, як це та, по обітаємому острову. Без башен, ви розумієте, їм нікуди. І тепер будемо очікувати на будівництво таких башен навколо Севастополя. Що ще? Вони вірять, що без Су тридцять п'ять вони нічого не зроблять, тому що треба змінити винищувачі перехоплення на Су тридцять п'ять з Р Л С «Ірбіс». Нагадаємо вам, це найкраще, що в них було, що можливість перехоплення цілей з Москвою, ну, обнаруження цілі з Москвою з невисокою отражаємостю, де тут у мене була, до вісімдесяти кілометрів. Отут ви смієтеся, а я спеціально на зло вам не відклав вісімдесят кілометрів штангенциркулем, і тепер не можу вам показати, самі робіть своїми схемами. Відкладайте тут от вісімдесят тридцять п'ять кілометрів, а я вам кинув штангенциркулем, але цього не робитиму. І вважається, що ці рубі-, рубежі вісімдесят і тридцять п'ять кілометрів мають стати нарешті непробиваємими для протиракетної оборони Сімферополя. Завдяки, значить, Р Л С, ІБІС і завдяки оптичній системі обнаруження О Л С тридцять п'ять. Проблема в чому? Проблема в тому, що з шістнадцятого року ці Су тридцять п'ять знаходяться під санкціями і мікросхем ніяких чіпів нема. По-перше, це зірвало будівництво нових літаків. Вони збирались збудувати до двохсот, у них щось сорок було, поінформовані наші японські колеги кажуть. Але не забувайте, що двадцять чотири літака для Китаю вони робили три роки, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий. А десять літаків до Індонезії мали робити з п'ятнадцятого по двадцятий, так і не зробили. Ймовірно, індонезійські пішли на війну літаки з часом.
Так що ви розумієте, ймовірність того, що Су тридцять п'ять перекинуть на оборону Севастополя, вона, в принципі, ніяка. Шанси, що вони побудують оці от башні-отражатєлі нарешті на своєму обітаємому острові Крим, теж невелика. Розмістити панцирі, наварити ще башти, поставити панцирі. Вони кажуть, вони ставлять собі завдання, яке не можна виконати. Севастополь не перетворити на Москву. Рельєф різний, умови різні. Ракети як проривалися, так і будуть прориватися. А ще коли Шольцу рога обламають і поставлять в стойло, і він буде з Заходом, а не з Росією, то ви розумієте, що тоді вже Севастополю остаточно пісець. Єдине, що всьому цьому неприємно, що оця добра людина поки що не підтвердила вражень. Я довіряю цьому М Т Андерсону, його спостереженню за Новоросійськом, за іншими морськими об'єктами. І поки ця критично налаштована людина не вкаже нам враження або інші джерела враження цього Ямала і Азова, ми поки що задовільнимося тим, що самі російські пропагандони кричать за те, що обидва цих кораблі були вражені, і ще корабль електронної розвідки, нібито третій, але будемо поки що за це менше говорити, будемо оцінювати ефективність роботи. Ну, що можна сказати, обійшлися і без Шольца. Ясно, це неприємно, Шольцем розгром був би потужніший, але розумієте, що після того, що натворив Рудель з радянським флотом, і після того, що натворили німці на, на Чорному морі з радянським флотом, ну, якось Шольц просто, ну, боїться, не може собі дозволити нової перемоги німецької зброї над російським флотом. Що... І що я ще хотів вам сказати, не в тему, але на закінчення. Коли ви починаєте дорікати, що оця пострадянська зброя була продана, розпилена, обміняна на щось, не лишилось Україні, не забуваймо, що пострадянська зброя робила Україну мішенню для зброї НАТО. Вся ця наявна пострадянська зброя, її розглядали на Заході як ворожу. І тому ж добре, що хоч рубеж применения ядерного оружия в двадцять первом году отменили по Дніпру. Не забувайте це, що ви ще двадцять першого року знаходилися, що відповіддю на ядерний удар Росії мав бути ядерний удар НАТО, в тому числі по переправах, по дамбах на Дніпрі. Ніколи цього не забувайте, коли ви вірите в те, що ця стара радянська зброя була не пострадянською, а нібито була українською. Спробуйте в цьому переконати НАТО. Тому її і прибрали. Просто Не робіть з неможливого уявне. Ось, власне, на цій позитивній ноті, як ви розумієте, я і завершу, бо Москву з Севастополя їм зробити не вдасться ніяк, тому що ну може бути двох Москов ніяк на одній Ерефії. Ну що ж, бай.